І з'явилось відео, як наш штурмовик Су-25 відпрацьовує, знову ж таки, по будівлях, де сидять росіяни. І наш пілот випустив декілька американських ракет «Зуні», які накрили практично, ви зараз побачите по відео, всю територію цього об'єкту. І ці ракети скорочено називають нарами, тобто некерованими авіаційними ракетами. Вони, звичайно, не високоточні, як там Storm Shadow чи Тауруси, але здатні накривати площі з ворогом. І це, власне, робота нашої 299-ї бригади тактичної авіації. До речі, вперше інформація про передачу таких ракет з'явилася ще в січні 2023 року. Сполучені Штати передали нам 4 тисячі таких некерованих ракет «Зуні», і з ними працюють, до речі, не лише наші штурмовики Су-25, а й ударні гелікоптери Мі-24. А от саме на сушку ставляться таких 4 пускових блоки, де в кожному по 4 ракети, тобто наш пілот вже може насипати по сумі по росіянах 16 ракет. «Зуні» має довжину 2 метри, завдяки твердопаливному двигуну розвиває швидкість у 2500 км за одну годину та уражає цілі на відстані до 8 кілометрів. Виробляє ці ракети, звичайно, державна американська компанія Hunter Douglas.
Це 127-міліметрова некерована ракета, яка призначена для ураження живої сили та легкоброньованої, броньованої, середньоброньованої техніки. А вони можуть використані як для, наприклад, ведення операції та знищення у форматі повітря-повітря або повітря-поверхня. Тобто, умовно,